Усім доброго дня! Сьогодні я вам розповім про британську короткошерстну кішку. А ми почнемо. Британські кішки живуть від дванадцяти до п'ятнадцяти років, але серед них є і довгожителі, які живуть двадцять років. Британські короткошерсті кішки важать в середньому від п'яти до семи кілограмів, а коти від семи до десяти кілограмів. Деякі люди вважають британських короткошерстих лагідними гігантами котячого світу. Вони люблять і прив'язуються до людей та інших тварин. Британські короткошерсті кішки не вимагають постійної уваги від людини. Вони тихіші за своїх орієнтальних собратів і не мають тої надшкідливої допитливості, через яку орієнтали так часто потрапляють у халепу. Порода цієї кішки пішла з Великої Британії, тому її і називають британська кішка. Британська короткошерста кішка – найпопулярніша порода котів у Великій Британії. А тепер я вам розповім п'ять цікавих фактів про цю породу. Перший цікавий факт. Британська кішка чудово відрізняє запахи завдяки не тільки носу, а й вушкам. Другий. Має відмінний слух, оскільки нервові закінчення, які передають шум, знаходяться у неї навіть на очах. Третій цікавий факт. Вона навіть у темряві може чудово бачити, але тільки якщо є хоч якийсь проблиск світла. Причому бачить вона у радіусі сто вісімдесят градусів. Четвертий факт. Британські кішки бувають двох видів – короткошерсті і довгошерсті, але у цьому відео я вам розповідаю про короткошерстих. П'ятий та останній факт. Ця порода не агресивна, але краще її не провокувати. Вона може насторожено відноситися до незнайомців. А на цьому усе. Дякую тобі за перегляд відео. Чекай на наступне відео. До зустрічі!
See you.